Всім привіт! Друзі, маємо сьогодні класний варіант, економний, недорогий, якраз для повсякденного використання. Ось така Nissan Almera, це дві тисячі чотирнадцятий рік, досить непогана автівка в хорошому стані, має гарну оптику, денні ходові, хороша резина, по кузову виглядає супер. Немає якихось критичних зауважень, якісь такі дрібні царапини, але це для повсякденного використання, на це можна не звертати уваги. Перепрошую, ремарочка, це Sentra, я сказав Альмера, але це Sentra. В комплектації ес ве, розкажу про комплектацію більш детальніше вже всередині авто, зробимо запуск по салончику. Салон, гарний тканиновий салон, можливо, якась невеличка хімчисточка, але це дрібниці, ніяких подертостей, потертостей немає. Спереді попередній власник поставив такі гарні накидочки, під ними все чистенько, гарненько може бути. Панель, панелі приладів все не поцарапано, в гарному стані, непогане авто. Зараз зробимо запуск. Та більш детально. Звичайно, до речі, бензиновий двигун, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке мультикермо, круїз-контроль присутній. Зробимо запуск. Так, пробігу має досить непогано, сто двадцять тисяч, сто двадцять вісім. Двигун працює рівненько, без ніяких затримок. Все непогано. Гарна мультимедіа, кондиціонер присутній, працює, все гарненько. Також додатково встановлено дзеркало з камерою заднього огляду та з відеореєстратором. Маємо ось такий автомобільчик. Тому, якщо вам потрібен автомобіль на повсякденне використання, приїжджайте до нас, робимо невеличкий тест-драйв та оформляємо угоду. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, що у нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свій автомобіль в чистому охайному стані. Ми робимо гарний фото-відеоконтент та продаємо без ваших нервів та затрат часу. Всім гарного дня, чекаємо на вас.